Вітаю, шановні глядачі. Отже, скоро буде розмова між Трампом і Москвою. І цікаво подивитися, чи взагалі зможуть вони прийти до перемир'я. А найголовніше питання, чи зможе Сполучені Штати зробити Москву союзницькою і розвернути її проти Китаю. Чи взагалі є на те аргументи? І чи не дурять Китай і Москва на сьогодні Трампа, розуміючи, що він тимчасове явище? Акторів тут на цій дошці декілька. Ми зараз будемо розбирати можливості Сполучених Штатів, К Н Р, Московії, Європейського Союзу. І найголовніше, що нам робити в цих умовах, розуміючи, що насправді те, що хоче на сьогодні Вашингтон, практично неможливо до втілення. Я вже спойлерю. Але буде набагато тут цікаво в цьому відео. Я спробую розповісти, чи буде взагалі перемир'я і мир, і що може бути в середньостроковій перспективі, особливо в лазі три-чотири роки. Отже, Сполучені Штати робили реверанси московитам, його назвав Трамп геніальним гарним хлопцем і таке інше. Потім вони робили нейтральний статус свій і знімали з Москви всю відповідальність за війну, за порушення міжнародного права. Ми бачили це в ООН, як це відбувалося, надзвичайно ганебно, але так. Сполучені Штати, по суті, зняли відповідальність із Москви за те, що вони скоїли, і хочуть робити це далі. З свіжого Тулсі Габбард заявила, що ем, і інститути американські, і ЗМІ, які вони прикрили, загалом подавали керівництво Сполучених Штатів заангажовану інформацію, що Москва була нормальна така країна, вона мала свої інтереси, її намагалися обдурити, а оці ці журналісти, всі ці deep state поганий, по суті, гадості робив. Да? Ну, це просто така політика ем, на те, аби взагалі Вашингтон і Держдеп ставився до Москви з розумінням і з бажанням з нею дружити. Це просто, в принципі, все логічно, все зрозуміло. Але тут виникає питання. Справа в тому, що Дональд Фредович, який бажає розвернути Московію, він, звісно, це робить по лікалах в той час, коли розвернули Китай. Але є проблема. Це занадто сильна взаємодія, співпраця Московії з Китаєм. Залежність, протяжність кордону, спільні інтереси, нерозуміння, чи буде Дональд Фредович в своєму бажанні і угоді, які він запропонує Московії, навіть, наприклад, ми можемо сказати, що це угода про поділення світу. От вони разом розділяють світ. Допустимо. А наскільки довготривалою буде ця угода? Скільки Фредович буде при владі? Ми врахуємо, що він же старенький, дідусьок.
Це можливо лише при одних умовах, що Фредович, який зараз ви бачите на світлині, встановлює диктатуру. Тоді він в якимось мірі вирівнюється з Сі Цзіньпіном, тому що Сі Цзіньпін зрозуміло, і Китай зрозуміло для Московії. Це довготривала країна, яка під кордоном знаходиться, яка підставила плече безпосередньо під час розірвання торгівельних стосунків з Заходом. І наразі Китай серйозно впливає на Московію і має з нею співпрацю серйозну. Так, Китай часто диверсифікує, там намагається купувати нафту і все інше в Ірану, інше, але разом з тим. Москва розуміє, що Китай тут поруч, Китай сильний, Китай занадто залучений в процеси, Китай не є безпечним, а тому Росія спробує використати дану ситуацію для того, щоб передомовитися з Китаєм. От що я вважаю, в першу чергу зробить Росія. На кращих умовах, на більш партнерських умовах. І Китай на це піде, використаючи Трампа. Але найголовніше, в яких умовах взагалі Москва може розвернутися проти Китаю. Тут не враховується контекст. Два контексти я зараз додам сюди. Коли Сталін розвернувся проти Гітлера, по суті, два близнюки, які хотіли руйнувати світовий порядок і доїти світ, так? Ем, як, власне, зараз Пекін з Москвою. Е, Гітлер напав на Сталіна, тому Сталін вимушений був заходити в союз з Сполученими Штатами і Великобританією. Давайте візьмемо цей період сімдесятих років з Китаєм. Совєтський Союз став небезпекою для Китаю. У них почалась конфронтація. Вони почали навіть воювати. Стички були на кордонах серйозні. Від того Китаю нікуди було діватися. Він шукав собі союзника, і тут з'явилася Америка. Але що найцікавіше, з'явилась не просто Америка, дорогі друзі. З'явилась Америка, яка мала гарні взаємовідносини з Заходом. Ми будемо говорити про Європу і її інтереси. Трамп може скільки хоче домовлятися з Московією, що буде труба, не труба, але чи схоче це Мерц? Але чи схоче це Макрон? Чи Великобританія цього схоче? Тобто Європа не зовсім зацікавлена в цій угоді, і ми далі про це будемо говорити. Отже, Трамп каже, я тебе розверну, він старий, він не має того контексту, який був раніше. Він не має союзників серйозних в Європі для цього. Він намагається їх шукати у вигляді Орбанів, але вони маргінес. Вони, друзі, маргінес. І вони не є основою Європейського Союзу. Насправді, можливостей для розвороту у Трампа небагато. Америка не диктатура. Завтра з'являється знову якийсь лідер республіканської партії, як Хейлі, яка розуміє, що Москва – це ворог, і все. Завтра демократи приходять до влади, і все. Болтон гарно написав про те, що це не системні чуваки. Вони ставляться до, до можливості розвернути Трампа, як колись до, ставилися до Північної Кореї, що вони її розвернуть.
Ну, це ж була просто гра, спектакль, який ні до чого так і не привів. Тому що інтереси гравців, вони не співпадали цим танцям, які намагався втілити Дональд Фредович. Логіка, скільки разів було сказано, я тут повторю, логіка бізнесова тут, вона не працює. Політична логіка працює. Давайте говорити про іншого актора, безпосередньо Москву. Я намагався обрати таку світлину, там, де він максимально такий напівкринжово виглядає, так що не хочу я брати його офіційні світлини. Ви розумієте, чому. Так от, по Москві. Москва розуміє, що Сполучені Штати не вічні в цьому бажанні розвернути їх. І тому, що Москва так чи інакше залежна від Китаю. Я вже сказав, що перша задача буде виторгувати у Китаю кращі умови партнерства і співпраці. А друге, можливо, я тут розкриваю ідею того, що вони, можливо, підуть на перемир'я для того, щоб понапіхати максимально в Україну динаміта, коли Сполучені Штати знову розвернуться, і коли вони вимушені далі будуть перти на Європу і на нас, щоб ці динаміти вибухали. От. Для чого ці динаміти? Максимально стримати розвиток України, її відновлення і подальші посилення обороноздатності і покращення економічного стану. От там різні, вже мільйон разів я говорив про те, що вони хочуть зробити, там і московська мова, і контроль, і зменшення армії, і ну, от зараз інформація пішла, що Москва хоче взагалі тут порти у нас забрати, і Трамп на це може повестися, і таке інше. Тобто тут багато інструментів з їх сторони. Але яка основна задача? Задача дати Трампу кістку, але не швидко, ось цими динамітами, і піти на певне перемир'я, і навіть такий в лапках мир. Це ймовірно, але ймовірно десь до двадцять шостого року приблизно. Отак швидко, я не впевнений, що це вийде і вдасться. Але, можливо, навіть швидко. Для чого це відбувається? І Китаю, і Московії, вони тут виграють от що. Вони легалізують захоплення територій, на яке йде, по суті, Сполучені Штати. Це відкриває вікно в подальшу війну як Китая проти Тайваню, так і подальшу війну Московії. І все. Тобто задача втягнути Трампа в довготривалі розмови, посміхаючись йому. На цьому етапі можна зупинити війну навіть. Більше затягувати будуть на етапі процесу розвертання Московії проти Китаю. Тут уже е, строку президентського Трампа, скоріше за все, не вистачить. Ну і все нормально. Подоїли американців, Вибили можливості торгувати по світу, санкції познімали, ще санкції не хочуть зняти. Відновилися, забили арсенали зброєю, відновили економічну ситуацію, поїхали далі. Все. Далі руйнуємо е, світовий простір міжнародний. От задача Московії. Тобто, в принципі, на перемир'я якесь вона може піти, щоб там дід взагалі восхитився, але не швидко. А далі вже <laughs> ніхто розвертатися не буде. Ймовірність на то надзвичайно мала. Чому? Велика залежність від Китаю, спільні інтереси з Китаєм, не готовність Європи грати зі Сполученими Штатами в цю гру. Це треба теж пам'ятати про це. Ну і Китай зрозумілий партнер. Цей режим буде існувати довго. І Америка ні. Поїхали до іншого актора. Китай. Китаю, в принципі, як і сказав, потрібна так чи інакше можливість руйнації світового порядку і відкриття цих вікон, по яких вони будуть захоплювати Тайвань. Тобто можна захопити територію, повоювати два-три роки, я великий, я потрібний, через два-три роки підписую мир. Все. Ну, Трамп же ж йде на цю зустріч, то і на Китай піду, чому ні? В принципі, це для Китаю плюс. Мінус Китаю в тому, що він може втрачати Московію, і для цього він буде давати більше плюшок. І у Китаю більше можливостей дати плюшок, тому що на те, що впливає Китай, ніж у Трампа. Трамп намагається крити Європою. От Європа буде купляти у вас газ, як вчора. А ми поговоримо про Європу. І це далеко не факт, що так буде. Я розумію, що багато хто нас бачили, це газонюхство Європи і таке інше, але зараз розклади трошки, трошечки міняються. Там є інше питання. А якщо Європу на сьогодні продають Московії для розвертання, щоб Московія мала альтернативу Китаю, а нафіга в цій угоді Сполучені Штати взагалі для Європи? Ну на що ви тут потрібні? Та ми з Москвою самі можемо домовитися прямо. Тільки от не виходить по різних причинах. Також Китаю трошки не подобається саме бажання московитів рипнутися на Європу. Але коли почнеться світовий замес, в принципі, там е- най буде. Справа в тому, що Китай зараз торгує з Європою, для нього це альтернатива так чи інакше втримати свою економіку, торгуючи з Європою, але Європа буде віддалятися від Китаю. Хоча е- можливість співпраці Європи і Китаю раціональна на сьогодні існує. Але тут є основна проблема, яка, в принципі, і у московитів в розвертанні проти Китаю, того, що Трамп в своєму бажанні, він недовгостроковий, поки роздуплиться Китай, Китай дуже повільний, часто робить рішення не дуже стратегічно правильні.
Поки Китай зрозуміє, що з Європою можна якось співпрацювати на фоні безумства в Вашингтоні, там вже зміниться вся влада, і Америка знову буде більш-менш в адекваті. Більш-менш. Від того, чи боїться Китай, що Московія втіче в Сполучені Штати? Звісно. Тому що довіри великої між ними немає, в них були конфронтації, в них були періоди любові, періоди ненависті, а в них, до речі, і по-інакшому і не буває. Але Китай розуміє, що у нього є вплив на Московію, і зараз, по суті, Китай буде трошки цього свого васала ставить в кращі умови, і Москва на цьому буде грати, розуміючи, що Америка тимчасово, Китай назавжди, от вони повиторговують кращі собі умови перед Китаєм. От. І задача Китаю, знову таки, отримати можливість далі лізти на Тайвань. Ну і плюс, звісно, руйнація західної безпеки теж прекрасно. На цьому можна і в різних точках світу теж гуляти. Це, до речі, і е, плюс, і вигода для Московії, так і для Китаю. Ще один актор. Європейський Союз. Європейський Союз зараз знаходиться в складній ситуації. І разом з тим просто підгинатися під угоду Трампа там не хочуть. По багатьох причинах. По особистісних, по загальних. Європа тільки зараз могла сказати собі нарешті і суспільство собі, що вони продавали сраку Московії. Це відкриває можливість стати більш суб'єктнішими. Які сили там виграють, ми не знаємо. Ми дуже ратуємо за те, щоб там виграли сили, які хочуть зробити Європу більш суб'єктнішою. Є особисті процеси. Я тут не вивів на світлину пана Мерца. Але Мерц в страшному сні бачить бути таким, як Меркель. Він ненавидить Меркель. Він розуміє, що Меркель мочила його, і, зокрема, на московські бабки. Мерц це чудово знає, тому він такий доволі яструбиний. І, не, звісно, там є проблема економічна, що не входять з зеленими теж в Союз, але зелені теж яструбині проти Московії. Там зараз домовленість по коаліції йдуть. Ну, Німеччина головна тут в цьому пазлі, розумієте? Ну, Німеччина, яка доволі знаходиться в геополітичному протистоянні проти Москви, ну, вона не може дозволити, щоб Європа так от швиденько розвернулась е, до Московії, і, а США, як от, не знаю, як ляльку кинуло е, Московію, от, можеш торгувати. Далі оці от відсотки в Північному потоці. Про що це взагалі? А які відсотки? Фредович, ти що? Знову я повертаюся до цієї ідеї, що Європа сама може, сама може домовитися з Московією. Я взагалі не розумію, що це за фігня. Про що взагалі мова? Друзі, скажіть мені, я не розумію, що європейцям ловіть з американцям в цій історії. Можна напряму домовлятися.
Але Європа, їй треба перечекати Трампа і далі так чи інакше будувати трансатлантичну співпрацю, посилюючи свою власну суб'єктність. Не чекати, звісивши ніжки. Ні, посилювати власну оборонну безпеку, підтримувати Україну і чекати, поки переказиться Трамп або взагалі зміниться там влада. От задача на сьогодні європейців. Це повністю нас поєднує в інтересах з Європою. Ми тут дуже спільні. Ну, Україна – це Європа, Європа – це Україна. Ми в одній, в одному човні, і вже пора підписувати союз. Все, тут уже не, не розлий вода і все, тут вже нікуди не дінешся. Що є для нас добрим явищем. І для Європи є добрим, тому що є армія, яка стримує цілу орду, яку треба нарешті вже підсилювати ще більше і думати, як її своїх же сюди слати, тому що це вічно це тривати не може. Це вже окрема розмова. Може трошки Європа погратися в ці там, поки Трамп сходить з глузду з Китаєм, але знову-таки я не вірю в цей стратегічний розворот. Там той ж самий Макрон кидає реверанси, каже, ну раз вам, ну, натякає, раз вам вже не треба Україна і безпека Європі, то на що Європі взагалі Тайвань? Ну, а який сенс цього? Ну, все, до побачення, розійшлися і все. Далі, по Європі ми все зрозуміли. Європа наразі у випадку мирної угоди буде сильно диверсифіковувати свої енергопостачання. Італія тягне з півночі Африки, Ес Пе Ге-термінали з Катару, будуть домовлятися зараз активно з Туреччиною для того, щоб втягувати її в безпеку і балансувати Московію. Туреччина зараз теж витягнула, я тут окремо про цього актора говорити не буду, варто було би, ну, відео би дуже сильно розтягнулося. Але Туреччина витягує свій золотий квиток тут, плюс ще і тягнути з Середньої Азії газ поза Московією теж дуже цікавий момент, який може відбутися дуже скоро. Буде серйозна диверсифікація. Європа отак просто на Московію сідати вже не буде. В неї є можливість нарешті стати на ноги. Нарешті. Занадто багато вже ми побачили, що є залежність від Америки, в будь-який момент все зупиняється, що є залежність від Московії, все купляється, вбивається, продається. Ну, занадто багато ризиків бути залежними. Європі це все більше розуміють. І еліти, які приходять, особливо в Німеччині, Британії, там, в принципі, є розуміння цього всього. Давайте ми і висновки. Наша задача. Наша задача, аби ми не чекали, поки в Сполучених Штатах змінилась влада. Вона зміниться рано чи пізно. Ми маємо показувати, що Москва і Китай хочуть використати Фредовича, обдурити його, навіть посуливши певним миром на півмінському форматі, аби потім далі перти вперед.
Ми маємо висвітлювати будь-яку співпрацю Китаю з Московією, показувати це, світити це. Ми маємо показувати, що Московія ніфіга на мир нормальний вийти не хоче. В принципі, Британія і Франція це нам дозволили зробити разом. Ми розробили ідею тридцятиденного миру. Зараз ми торпедуємо Москву як можемо, показуючи Трампу, що вони не такі прям хочуть в цей мир іти. До речі, тут можна було про Велику Британію поговорити. Ну, врахуйте, що майже як з Європейським Союзом співпраця. Да? Вона ще більш заохочена вичекати, поки Трамп зізріє або зміниться влада в США. І по-інакшому Британія рухатися не буде. Якщо у Європи ще був би шанс поспівпрацювати з Китаєм, просто Китай гальмувати буде, тому не вийде це, то Британія ніколи б це зробила. Це єдина там різниця серйозна з цим. А так, по суті, вони будуть в одному напрямку рухатися і все. Отже, дорогі друзі, висновок. Трампа максимум використають для того, щоб отримати додатковий час і отримати казус беллі для того, щоб завойовувати далі світ. Все. Буде перепаковка співпраці Московії і Китаю на кращих для Московії умовах. І використання цього лагу для того, щоб накопити сили і відкрити можливості для світової торгівлі. Можливо, Московія спробує ще взагалі балансувати між Китаєм і Сполученими Штатами, але занадто вона ослабла і занадто в залежності вона від цих гравців, щоб це зробити. Їй треба було швидко завойовувати чи не пів Європи для цього, а в неї ресурсів для того наразі поки сильно нема. Тому з затягуванням Москва може вийти на певні умови для миру. Нам треба показувати, що Москва хоче просто продовження війни і не давати запіхнути ці всі динаміти в нашу сторону, активи, які вони там хочуть, наші, не давати. Якщо вже буде перемир'я, то воно має бути на стерильних умовах. Нехай е- США зріє далі без продажу наших інтересів, того, що Москва ніколи не розвернеться проти Китаю. Ну, принаймні на зараз. Ні, ніколи не говорю ніколи, це можливо, але наразі ймовірність це, ця надзвичайно низька. Чи Китай зазіхає на московські території? Та, звісно, вони розуміють, що вони один одного зазіхають, але на сьогодні угода, при якому Московія продає ресурси Китаю, а Китай закриває очі на будь-що, що там робить Московія, ну, в стриманому форматі. Це угода. Навіть якщо Китаю не подобається, що Москва може гойдати Європу, бо Європа – це великий ринок. І ця угода їм підходить всім, розумієте? Власне, Нам треба показувати Сполученим Штатам, що вони помиляються. Тому що до того є факти. І фактів дуже багато. І серйозних. Москва не хоче миру, Москва не хоче розриву угоди з К Н Р. Москва хоче перечекати Трампа, а далі рухатися більш, як вони думають, посиленими, бо вони отримують території, вони отримують зменшення санкцій, вони отримують вихід на Європу, вони думають, але це вже питання до Європи, як вона буде рухатися. От. Це вони так хочуть. Ми з Європою маємо цього не допустити. І з Європою треба комунікувати активно про це все, говорити, взаємодіяти, не давати можливість домовитися поза нас, поза наших інтересах. Нехай Сполучені Штати якісь свої компанії направляють туди, яких своїх там гравців туди направляють. А що хочуть, хай роблять. Але це будуть не європейські в основному гравці і не європейський ринок найголовніше. Ось що. Ми, по суті, на сьогодні знаходимося в стадії переходу. Переходу. Це все, давайте уявимо, що це спектакль, у нас просто перехід на іншу, на іншу дію. Все. Отак от. І в наступних діях Москва з надзвичайно високою ймовірністю буде грати на Китай. І навпаки. А Фредович дає себе зараз обдурити. І його его, і його нарцисизм будуть тими перепонами, які не дозволятимуть йому швидше зрозуміти, що його дурять. Разом з тим, що його будуть дурити, йому будуть розказувати, та ти геній, ти геній, нагинайся, геній. От, отак от. Поки геній не пойме, що його вже там по повній порають, як то кажуть. Ну, ви зрозуміли. Діла з Америкою не буде. Нам треба триматися. Все, всім, друзі, найкраще, все, що я міг висловив, а от їхня телефонна розмова, які там будуть наслідки, ми це все теж сьогодні ввечері я спробую проаналізувати. Всім всього найкращого. До побачення.